На Полтавщині завершився третій районний етап шкільних ліг пліч-о-пліч зі спортом. Загалом змагання взяли участь тисяча двісті вісімдесят сім команд. Учні змагались спочатку в школах, потім в громадах і районах. У квітні визначилися переможці з футзалу, баскетболу, волейболу, черлідінгу та спортивного орієнтування. Змагання тривали цілий місяць, і в них взяли участь близько тисячі вісімсот дітей та двісті п'ятдесят дві команди. Визначені переможці на кожному етапі по одному від району будуть приймати участь в обласному, в обласних змаганнях і подальше, е, представляти Полтавщину на всеукраїнських шкільних лігах у червні в місті Києві. На змаганнях дітей підтримували тренери, однолітки, вчителі, а також амбасадори, які долучилися до нашої ініціативи, е, різні відомі спортсмени з дзюдо, теквондо, греко-римської боротьби, футболу і веслування. Крім того, тренування та змагання відвідували начальник Полтавської обласної адміністрації та ми всі його заступники. Ми підбадьорили юних спортсменів, грали разом з ними, дарували спортивний інвентар. Адже шкільні ліги – це в першу чергу азарт, командний дух, дружня обстановка та жага до перемоги. П'ятий етап відбудеться в, у червні, і Полтавщина повинна гідно представити регіон на всеукраїнських шкільних лігах. Адже під час змагань виявлено дійсно талановитих спортсменів. Діти змагалися у кількох видів спорту, а деякі школи завоювали золото на районних одразу у футболу, з футзалу та баскетболу. Ми бажаємо дітям гарної гри та хай переможе найсильніший. А ми їх підтримуємо і переможемо разом з ними.
Бажаю здоров'я всім! У доповнення хочу зазначити, що саме у травні розпочнеться четвертий обласний етап шкільних ліг «Пліч-опліч разом до перемоги». І в них вже візьмуть тридцять п'ять команд з видів спорту. Це баскетбол, хлопці-дівчата, волейбол, хлопці-дівчата, футзал, хлопці, черлідінг дівчата і спортивне орієнтування змішані команди. На обласному етапі буде супроводжувати вже спортивний талісман Полтавщини – це лісовий кіт. І він вже побував у двадцять шостій школі міста Полтави на тренуванні зі спортивного орієнтування. Він побажав дітям обов'язково перемоги і, е, спільної праці. В тому числі будуть супроводжувати кожні змагання наші амбасадори. Один із них е, Володимир Чесноков, капітан футбольного клубу «Ворскла». Е, світові знаменитості, провідні спортсмени, е, олімпійських видів спорту: Ленур Теміров, греко-римська боротьба, Алфед Долідзе, вільна боротьба, заслужений тренер України з тхеквондо і Т В Юрій Шавира, Дмитро Канівець, дзюдо, і наша єдина тендітна Аліна Пигида, вона і спортсменка, і молодіжний лідер у своїй Котелевській громаді. Вже визначено, що обласний рівень е, змагань розпочнеться у травні, а саме двадцять другого числа. Будуть задіяні заклади вищої освіти та е, заклади загальносередньої освіти, де є відповідні умови для проведення тренувань та забрендовані зали. Переможці обласних змагань, а це сім команд, поїдуть на всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч до міста Києва з одинадцятого червня, де протягом тижня будуть змагатися за перемогу. Бо філософія шкільних ігор – це розуміння і співпраця в команді. І саме переможці всеукраїнських шкільних ліг поїдуть потім у Буковель, у табір пліч-опліч. Разом вболіваємо за наші команди і радіємо за їхні досягнення. Разом пліч-опліч до перемоги.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.